Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас відправитись у подорож разом. Давайте уявімо, що ми були в гостях у бабусі. Тепер нам треба піти до себе додому. Але щоб дійти додому цілими та неушкодженими, ми маємо знати правила безпеки на дорозі. Ой, що це? Це машина. Вона швидко їде по дорозі. А ми з вами пішоходи. Де ми ходимо? Так, ми ходимо по тротуару. Вірно, по тротуару ми ходимо спокійно, тримаючи за ручку маму або тата. Ми не вибігаємо на дорогу, де їздять машини. А ви пам'ятаєте, дітки, хто нам допомагає перейти дорогу безпечно? Так, це наш друг, світлофор. Подивіться, у нього є три ока. Давайте пригадаємо, якого вони кольору. Коли світлофор вмикає червоне око, це означає, він каже: «Стоп, зупинись, йти не можна, це небезпечно». Коли загорілося жовте око, світлофор ніби каже: «Приготуйся, скоро будемо рушати». Коли світлофор світить зеленим оком, він каже: «Йти вже можна, це безпечно». Молодці, дітки, ви справжні знавці світлофора. А якщо ми з вами не бачимо світлофора поблизу, де нам переходити дорогу? Нам потрібно знайти зебру. Погляньте. Бачите ці білі смужки на дорозі? Це наш безпечний шлях. Але щоб перейти по зебрі, нам потрібно зробити три важливі речі. Перша. Подивитися наліво. Друга. Подивитися направо. Третя. Переконатися, що всі машини зупинилися і пропускають нас. Дорогу по зебрі ми повинні переходити спокійно, не бавитись, не гратися, не бігти, тримати дорослого за ручку. Ми вже майже прийшли додому. Давайте пригадаємо ще раз наші головні правила. Ми ходимо тільки по тротуару. На червоне світло світлофора ми стоїмо на місці. На зелене світло ми можемо йти.
Переходимо дорогу тільки по зебрі, перед цим подивившись усі боки. Молодці, дітки! Сьогодні ви були дуже уважними і тепер ви знаєте, як безпечно дійти додому. До зустрічі!